У Палаці культури і мистецтв Мукачева вітали випускників медалістів, призерів олімпіад, а також двохсотбальників з ен ем те. Цьогоріч шістдесят дев'ять випускників закінчили навчання у школах Мукачівської громади із золотою медаллю, дванадцять учнів зі срібною.
Сьогодні я отримала нагороду – це золота медаль та двісті балів з англійської мови. До цей шлях був досить довгий, взагалі цей рік я багато готувалась, ходила на додаткові і багато працювала над собою. Звичайно, це була велика робота над собою. Я залишаюсь в Україні, то це, звичайно, Львів. Це буде щось з правознавством.
Протягом одинадцяти років я приймала активну участь у навчанні в школі. Я була президенткою нашої учнівської ради, також була учасницею учнівської ради Мукачева.
Файно ся вчила, аби е, дістати класна медалістку. Але е, я не то, щоб прям працювала дуже, я вчилася в своєму спокійному темпі, але так вийшло, що я медаль дістала. Я не проти, хай буде симпатична вона так.
Звичайно, я задоволена, тому що отримати грошову винагороду за те, що я просто навчалася, дуже приємно.
Преміями в розмірі двадцять п'ять тисяч гривень нагороджені вісімнадцять школярів, які здобули двісті балів з одного предмету за підсумками національного мультитесту. Випускниця Мукачівського ліцею номер один здобула двісті балів з двох предметів і одержала грошову винагороду в розмірі п'ятдесят тисяч гривень.
Безмежно пишаємося такими розумними, успішними і щасливими, сяючими випускниками.
Також відзначили призерів всеукраїнських учнівських олімпіад і міжнародних конкурсів. Подяки та грошові премії отримали сорок дев'ять учнів.
Сьогодні я отримала нагородження в розмірі чотири тисячі гривень за перше місце, за перемогу в третьому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, а також за перемогу за третє місце в третьому етапі з біології. Хочу висловити подяку за те, що уч-, переможці, учні можуть отримати таку мотивацію у вигляді грошей. Ну, звичайно, це надає мотивацію працювати далі, навчатися.
Понад півсотні випускників за успіхи у навчанні отримали грошові нагороди. Горді за таку талановиту і розумну молодь не тільки вчителі, а й батьки випускників.
Я тільки дякую Богу за те, що мені дав таку дитину, що мені не треба було нічого її заставляти, вона сама собі вчилася. І потім раз, і вона має золоту медаль. Насправді золота медаль була моєю мрією, але о, вона не здійснилася в моєму житті, здійснилася у житті моєї дочки, і це вдвічі мені приємніше.
Я дуже задоволена її нагородами, звичайно, так як батьки, батьки всі пишаються своїми дітками.
Цьогоріч навчання у одинадцятих класах завершив сімсот сімдесят один випускник. Тепер у їхньому житті відкривається нова сторінка.